Чому Слово Боже нічого нам не говорить про зовнішність малюка Ісуса Христа? Слово Боже говорить, що Ісус Христос більший за Мойсея, і це є однією з основних характеристик служіння Ісуса Христа. Коли ж народився Мойсей, то він був дуже красивий. І саме краса Мойсея дала такий натяк його батькам, що він незвичайна дитина, і вони почали його приховувати і ховали його від солдатів фараона, від самого фараона. Чи не було б логічним очікувати, що коли народився Ісус Христос, що він буде зовнішньо ще більше красивим, ніж Мойсей, і всі будуть бачити, о, це незвичайна дитина, це точно Син Божий, тому що його обличчя сяє, тому що у нього така неземна краса і так далі, і так далі. Коли ж ми читаємо з вами Слово Боже, ми взагалі нічого не читаємо про красу Ісуса Христа. Ми також не бачимо, щоб люди, які бачили малюка Ісуса Христа або бачили Ісуса Христа вже в дорослому віці, щоб вони були в захваті від Його зовнішності. Ми взагалі не читаємо, щоб хтось, дивлячись на Ісуса Христа фізичними очима, прийшов би до висновку, що о, це дійсно Син Божий. Навіть коли дивилися на силу, яка проявляється через чудеса Ісуса Христа, не всі приходили до висновку, і меншість приходила до висновку, що Він є втіленим Богом. Але ж сьогодні з вами будемо говорити саме про те, чого про зовнішність Ісуса Христа нічого не сказано в Слові Божому. Це надзвичайно практична істина для кожного з нас. Друзі, всіх вітаю, і ми з вами продовжуємо наші різдвяні читання. Сьогодні ми з вами будемо читати не Євангеліє від Луки. Сьогодні будемо читати уривок зі Старого Заповіту, і це буде розділ п'ятдесят три пророка Ісаї. І я думаю, що ви зараз здивувалися, до чого тут Різдво і п'ятдесят третій розділ пророка Ісаї, тому що зазвичай ми з вами звикли, що цей розділ відноситься до страждань Ісуса Христа. Але цей розділ, він говорить нам взагалі про Ісуса Христа. Тож будемо з вами читати перші п'ять віршів цього розділу і будемо розмірковувати щодо зовнішності Ісуса Христа, щодо особистості Ісуса Христа, і як взагалі ми маємо дивитися на Ісуса Христа, і що ми маємо роздивитися в Ісусі Христі. Хто повірив тому, що почув від нас, каже пророк Ісая, кому відкрилася сила Господньої руки? Адже Він, про Ісуса Христа, піднявся перед Ним, мається на увазі Боготець, як паросток від кореня сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали свої обличчя, ним гидували. І ми за ніщо вважали його. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання, тоді як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом.
Він був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам подаровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Пророк Ісая пророкував за вісімсот років до народження Ісуса Христа. І він говорить в теперішньому часі, тому що він своїм пророчим даром він вбачає Ісуса Христа як вже здійснившийся факт. І він говорить, він з цього починає свій розділ. Хто повірив тому, що почув від нас? Кому відкрилася сила Господньої руки? Ми з вами вчора говорили, читаючи Євангеліє від Луки, говорили про те, що Марії було пророковано ангелом, що Ісус Христос буде сильним царем, що Ісус Христос буде Сином Божим, яким Він і є. І Марія потім співає, що я прославляю Господа, що Господь явив силу своєї руки. І ті самі слова каже пророк Ісая за вісімсот років до народження Ісуса Христа. Кому відкрилася сила Господньої руки, яка явлена в Ісусі Христі, ця сила Господньої руки? Адже Він піднявся перед ним, як паросток від кореня сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. Коли Марія, коли Йосип, коли волхви, коли пастухи дивилися на Ісуса Христа, фізичними очима дивилися на звичайного малюка, який лежав в яслах, потім в іншому місті, в кімнаті, там, де Марія його клала, пеленала і турбувалася про ньому, то зовнішньо цей малюк нічим не відрізнявся від інших людей. І можна подумати, як можна вірити, що це Син Божий? Він просто звичайний, він, він такий самий, як ми. Більше того, коли вже Ісус Христос був дорослим, і Він прожив тридцять три з половиною роки на землі, і це так достатньо тривалий час життя, і багато людей знали Ісуса Христа, працювали з Ісусом Христом, жили поряд з Ісусом Христом. В Назареті було приблизно, ну, говорять, від двохсот до чотирьохсот людей. Ну, якщо по нижньому бар'єру, то десь двісті людей. І всі ці люди знали один одного, не було інтернету, не було е, вайфаю, не було соцмереж, то всі спілкувалися один з одним. І з Ісусом Христом, безумовно, спілкувалися всі жителі Назарету. Ніхто з них, спілкуючись з Ісусом Христом, або інші люди, які спілкувалися з Ісусом Христом, не прийшли до висновку, або спостерігаючи його життя, вони ж сусіди, дуже гарно знали життя Ісуса Христа, бо всі сусіди дуже гарно знають життя один одного. Ніхто не дійшов висновку, це незвичайна людина. Він безгрішний. Ніхто не дійшов до цього висновку. Слово Боже про це не говорить. Дивлячись на Ісуса Христа, всі дивилися і думали, що це просто звичайна людина, і Марія трішечки збожеволіла, бо вважає його Сином Божим. Так думало немало людей, так думало багато людей. Але саме Ісус Христос є і був Сином Божим. Чому нам Слово Боже не описує Зовнішність Ісуса Христа. Чому Ісус Христос народився в ті часи, коли ще не було фотографії, коли не було інтернету, коли можна розповсюдити будь-яку подію і дізнатися про будь-яку особу дуже легко? Чи це випадково? Ні. Тому що в Ісусі Христі важлива не зовнішність. Його зовнішність була не просто звичайною, його зовнішність була такою, що люди, скажімо так, ну, взагалі зневажали Ісуса Христа. Я не кажу, що Ісус Христос був некрасивим, але Ісус Христос не був видатним своєю зовнішністю. Дивіться, як про це каже пророк Ісая. Адже він піднявся перед ним, перед Богом, перед Небесним Батьком, як паросток від кореня сухої землі. Не було в ньому ні вигляду, ні величі. Ми його бачили, але не було нічого, що можна було б собі побажати. В Ісусі Христі ми маємо перш за все побачити замісну жертву за свої гріхи. Перш за все ми маємо шукати не просто, знаєте, бачити Ісуса Христа фізичними очима. Який у нього вигляд, який вираз обличчя, яка у нього зовнішність, як він ходив, як він сидів, як він їв, яку одежу він носив. В Ісусі Христі головне не це. В Ісусі Христі головне, що Він є Богом, Божим Сином, що Він є безгрішною людиною одночасно з тим, що Він є Богом, і що Він є замісною жертвою за наші гріхи. Він є нашим Спасителем. Він є тим єдиним, хто має вічне життя для кожного з нас. І через віру в Ісуса Христа ми доєднуємося до Ісуса Христа. Нас має вабити до Ісуса Христа не просто Його зовнішність. Через те в Слові Божому і не сказано про зовнішність Ісуса Христа, щоб нас приваблювала не зовнішність Ісуса Христа. І в Слові Божому не тільки не сказано про зовнішність Ісуса Христа, а сказано, що вона була геть звичайна. Щоб людей до Ісуса Христа вабила не зовнішність, тому що важливо, щоб ми не просто якось були долучені до Ісуса Христа. Важливо, щоб Ісус Христос не просто чимось нас зацікавив. Сьогодні багато людей хочуть мати своїх послідовників. І е, нерідко люди настільки хочуть мати своїх послідовників, що вони шукають, чим би можна було їх привабити до себе, як би їх закликати йти за мною. Люди шукають щось таке, щоб вже цікавило цих людей, щоб на вже існуючій зацікавленості їх повести за собою. Але не так робив Ісус Христос. Він не шукав, чим би зацікавити людей. Він приніс нам вічне життя.
Він не шукав дешевої зацікавленості в своїй особі, в своїй справі, в своєму житті. Він дуже чітко, ясно говорив, хто він, і ніколи не робив таких популістських заяв щодо того, що за ним йти легко, що взагалі нічого не треба, віра – це взагалі така проста річ, просто повір, йди за мною і будеш мати вічне життя. Навпаки, Ісус Христос говорив, що хто хоче йти за мною, той має залишити все і піти за мною. Що має любити мене більше, ніж навіть батька, мати, дітей, чоловіка, дружину, більше за всіх має любити мене, має взяти свій хрест. Ісус Христос дуже прямо про це казав. Він не намагався е, зробити себе популярним серед людей, він не намагався догодити людям. Він прийшов для того, щоб спасти, для того, щоб врятувати. Він є шляхом, і він вказував на себе як на єдиний шлях до Господа. Тож перша причина, чому немає фотографії Ісуса Христа? Чому Ісус Христос народився в епоху, коли не було соцмереж, не було фотографій, не було е, інших можливостей розповсюдити е, зовнішність Ісуса Христа, зовнішній вигляд Ісуса Христа, щоб всі про це дізналися? Для того, щоб ми з вами дивилися на Ісуса не фізичними очима. Чи то фізичними очима, які нас приваблюють чи відштовхують, щоб ми подивилися на Ісуса Христа своїми духовними очима, щоб ми подивилися на те, ким є Ісус Христос. Не просто яким Він є в плані зовнішності, а хто Він є в плані своєї особи. Він є Бог, який втілився. Ісус Христос – це одна особистість, Божа особистість, особистість Трійці, одна з особистостей Трійці. Він є Бог. І в той день, в той момент, коли Дух Святий зійшов на Марію, Ісус Христос прийняв на себе, не залишаючи бути Богом, ще й людську природу, ставши людиною. І буде з цією природою завжди. І ми з вами, коли побачимо Ісуса Христа, Він буде також людиною і Богом одночасно. Тож ми з вами маємо розуміти, що спасає нас не просто якийсь Ісус Христос, що спасає нас не просто зовнішність Ісуса Христа, не просто якась привабливість, яка привабила нас до Ісуса Христа, а спасає саме Ісус Христос. І ще одна причина, надзвичайно важлива, чому Ісус Христос не був красивим за своє земне життя, був таким звичайним, і люди зневажали Його, в тому числі через Його зовнішність, так каже пророк Ісая. Він був зневажений і відкинутий людьми, страждалець, третій вірш читаю, Ісаї, п'ятдесят третій розділ, котрий зазнав болю, від якого люди відвертали своє обличчя, ним гидували, і ми за ніщо вважали його.
І далі відповідь, чому він був такий. Але ж він поніс на собі наші недуги, взяв на себе наші страждання. Тоді як ми вважали, що він покараний, побитий і принижений Богом. Він же був зранений за наші гріхи, був катований за наші провини. Завдяки перенесеному ним стражданню нам даровано мир. Його ранами ми оздоровлені. Навіть в своєму фізичному обліку Ісус Христос ніс покарання за наш гріх. Ісус Христос у всьому своєму житті, хоча Він безгрішний, прийняв на себе наслідки наших гріхів. Він жив життя, як будучи безгрішним, я ще раз наголошую, Він ніс життя, Він проживав життя в таких обставинах, з такими наслідками, які ми заслужили через свої гріхи. І Він це робив для того, щоб нас врятувати і потім піти на Голгофський хрест і розіп'яти наші гріхи на тому хресті в своєму тілі. Тож, коли Ісус Христос прийде другий раз, Він буде прекрасний в своїй зовнішності. Ми будемо бачити, наскільки Він чудовий, наскільки Він прекрасний, наскільки Він прославлений. Але для того, щоб побачити прославленого Ісуса Христа, для того, щоб бути вічно в Царстві Божому з прославленим Ісусом Христом, нам треба побачити знеславленого Ісуса Христа, приниженого Ісуса Христа, смиренного Ісуса Христа, бо Він сам себе змирив до смерті і хресної смерті, дуже е, ганебної смерті. Коли Він оголений, висів, і всі насміхалися з нього, і це були ще дуже тяжкі фізичні страждання. І це було за наші гріхи. Тож Його ранами, Його приниженням, Його катуваннями, Його знеславленням ми спасені. То наше знеславлення, то наша вина, то наші гріхи були на ньому. І ми спасені через Ісуса Христа. Тож, пізнаючи Ісуса Христа, будемо пізнавати Ісуса Христа своїм серцем, будемо пізнавати серце Ісуса Христа, будемо пізнавати суть того, що зробив Ісус Христос, а не просто якісь поверхневі моменти, які насправді не можуть нас привести, поверхневість сприйняття не може нас привести до дійсно дієвого пізнання Ісуса Христа, до міцної спасительної віри в Ісуса Христа як свого Бога і Спасителя. Тому радо запрошую кожного з вас доєднуватися до нашого щоденного різдвяного читання. А також запрошую кожного з вас, хто ще не підписався на цей канал, будь ласка, підпишіться, тисніть на дзвіночок, ставте вподобайки, коментуйте, діліться цими відео, тому що все це сприяє тому, щоб якомога більше людей читало Слово Боже разом, розуміло Слово Боже, бачило істину Слово Боже та сповнювалося б любов'ю до Ісуса Христа. Гарного всім вам, дорогі, часу Адвенту!